Презентація Nintendo та дуже багато подробиць, новий контент у Call of Duty, жодного випуску без Ubisoft та багато іншого. Бажаю міцного! Ви на каналі Ігор. Полетіли! 2 квітня 2025 року відбулася довгоочікувана презентація Nintendo Direct, присвячена Nintendo Switch 2, яка надійде в продаж 5 червня 2025 року за ціною $450. Попереднє замовлення відкриється 8 квітня. Консоль оснащена 7,9 дюймовим Full HD LCD екраном з підтримкою HDR та частотою оновлення до 120 Гц. Нові контролери Joy-Con 2 матимуть магнітне кріплення та можуть використовуватися як миші в сумісних іграх. При підключенні до док-станції консоль підтримує виведення зображення в 4К при 60 кадрах за секунду. Вбудована пам'ять становить 256 ГБ, а також є підтримка карт пам'яті microSD Express. Серед інших функцій покращена сумісність з іграми попереднього покоління, підтримка Wi-Fi 6 та новий процесор від Nvidia. Однією з головних інновацій є кнопка C на правому Joy-Con, яка активує функцію Game Chat. Це дозволяє гравцям спілкуватися через вбудований мікрофон з фільтрацією шуму, ділитися екранами та навіть здійснювати відеодзвінки за допомогою нової камери. Батьки можуть контролювати доступ до Game Chat через додаток Parental Control. Варто зазначити, що Game Chat досить корисна фіча, але FPS знатно з'їдає. Разом із Nintendo Switch 2 були анонсовані нові ігри як від самої Nintendo, так і від сторонніх розробників. Ігор дуже багато, таке враження, що всі розробники старалися приготувати хоч щось. Багато часу було приділено досить популярній грі mariocartworld. Також The Dusk Bloods, реліз заплановано на 2026 рік, Donkey Kong Bonanza, реліз 17 липня 2025 року, Metroid Prime 4 Beyond, реліз запланований на 2025 рік. Також ігри від сторонніх розробників Cyberpunk 2077 Ultimate Edition, Final Fantasy VII, Elden Ring та Street Fighter 6, ну і багато інших ігор. Підписники Nintendo Switch Online отримують доступ до обмеженого вибору ігор з GameCube, включаючи The Legend of Zelda Wind Waker, Soul Calibur 2 та F-Zero GX. Для цих ігор буде доступний спеціальний контролер, що відтворює дизайн оригінального геймпада GameCube. Nintendo Switch 2 обіцяє стати значним кроком уперед для компанії, пропонуючи інноваційні функції та розширену бібліотеку ігор. The Last of Us Part 2 Remastered від студії Naughty Dog нарешті дебютувала на ПК, надаючи гравцям можливість знову пережити емоційну історію Еллі та Еббі з покращеною графікою. На платформі Steam гра отримала 91% позитивних відгуків. Гравці відзначають стабільну роботу порту та високу якість графіки. Один із користувачів зазначив: відразу залишу позитивний відгук, оскільки вона дуже добре працює. Чудовий порт порівняно з абсолютно поганою продуктивністю першого. Реліз першої частини на ПК супроводжувався численними технічними проблемами, але цього разу завдяки спільній роботі Iron Galaxy та Nixxes Software вдалося уникнути багатьох Недоліків, що позитивно відзначили гравці та критики. Також режисер гри The Last of Us Part 2 Меттью Галланд висловив позитивне ставлення до модів гри на ПК, навіть якщо це призведе до таких кумедних змін, як перетворення Еллі на Шрека. В інтерв'ю для Game Informer він зазначив, що випуск гри на ПК відкриває нові можливості, де гравці можуть змінювати гру відповідно до власних вподобань. А студія Naughty Dog зацікавлена спостерігати за тим, як спільнота взаємодіє з їхнім проектом. Щодо можливих модифікацій, таких як заміна персонажів на відомих анімаційних героїв, Галланд зазначив: якщо це означає Шрек Еллі, то нехай буде Шрек Еллі. Нова екранізація Resident Evil буде кардинально відрізнятися від попередніх адаптацій. Режисер майбутнього фільму за мотивами Resident Evil Йоганнес Робертс пообіцяв, що нова стрічка стане унікальною серед усіх попередніх адаптацій серії. За його словами, команда прагне створити щось нове, що не буде наслідувати ні фільми Пола Андерсона, ні більш недавню Welcome to Raccoon City. Поки що деталей небагато, але головний акцент буде зроблено на атмосфері жаху та вірності першоджерелу. Також є інформація, що одну з головних ролей може зіграти актор з популярного серіалу «Ейфорія», хоча офіційного підтвердження касту поки немає. Чи вдасться новому проекту нарешті передати атмосферу оригінальної гри, дізнаємося вже найближчим часом. Activision оголосила про внесення змін у функціонал кросплею в Call of Duty Black Ops 6. З початком третього сезону консольні гравці отримають можливість обмежити матчмейкінг лише консолями, виключаючи ПК-гравців. Цей крок спрямований на зменшення кількості шахраїв, більшість яких, за даними Activision, використовують ПК. Ще в 2020 році під час релізу Warzone консольні гравці вимикали кросплей, щоб уникнути зіткнень із шахраями на ПК. Тоді багато хто закликав розробників надати можливість повністю відключати кросплей або обмежувати його лише консолями. У третьому сезоні Black Ops 6 гравцям будуть доступні три варіанти налаштувань кросплею. Увімкнено матчмейкінг з усіма платформами, увімкнено лише консолі, матчмейкінг лише з іншими консолями та вимкнено матчмейкінг лише з гравцями на тій самій платформі. Activision попереджає, що обмеження кросплею може збільшити час очікування матчів, особливо при виборі опції «вимкнено». Хоча ця зміна спрямована на покращення досвіду консольних гравців, вона викликала занепокоєння серед чесних ПК-гравців. Існує побоювання, що вони можуть зіткнутися з довшими чергами або з більшою кількістю шахраїв через зменшення пулу гравців. Впровадження нових опцій кросплею в Call of Duty Black Ops 6 є відповіддю на тривалі скарги гравців щодо шахрайства. GTA 6 залишається однією з найочікуваніших відеоігор, але компанія-розробник Rockstar Games разом із Take-Two Interactive продовжують тримати подробиці про гру в таємниці. Генеральний директор Take-Two Штраус Зельник пояснив, чому компанія обирає мінімальний маркетинг до наближення дати релізу. Він вважає, що це допомагає підтримувати високий рівень очікування та емоційного залучення гравців. Зельник зазначив, що така стратегія є ефективною для створення балансу між збудженням та невідомістю. Раніше повідомлялося, що GTA 6 планується до виходу восени 2025 року. Останні фінансові звіти Take-Two також підтверджують цей термін, хоча Точна дата релізу досі не оголошена. Офіційно підтверджено, що гра буде доступна на PlayStation 5 та Xbox Series X та S. Щодо версії для ПК, компанія зазначила, що ця платформа продовжує ставати все більш важливою частиною бізнесу, але конкретна інформація про дату релізу ПК-версії відсутня. Одним словом, гра точно вийде на ПК. В Take-Two очікують, що GTA 6 встановить нові рекорди продажів, продовжуючи успіх попередніх ігор серії. Враховуючи величезний інтерес до гри, інші видавці можуть розглядати можливість перенесення своїх релізів, щоб уникнути конкуренції з таким масштабним проектом. Хоча точна дата виходу гри досі не оголошена, очікується, що вона стане однією з найбільших подій у світі відеоігор. Death Stranding, унікальна гра від Хідео Коджіми, продовжує вражати гравців по всьому світі. Нещодавно було оголошено, що кількість гравців, зігравших у гру, перевищила 20 мільйонів. У березні 2025 року Хідео Коджіма представив новий трейлер продовження гри Death Stranding 2 On the Beach, підтвердивши дату релізу на 26 червня 2025 року. Трейлер викликав великий резонанс серед фанатів, обіцяючи захопливий сюжет та нові механіки. Крім гри, франшиза Death Stranding розширюється іншими медіа. Адаптація у вигляді фільму спільно з A24 знаходиться на стадії розробки. Також плануються оркестрові концерти Stranding Harmony у 19 містах світу, починаючи з 8 листопада 2025 року в Сіднейській опері. Мої вітання Коджімі, мужик реально робить кайфові ігри. Уважно на хрюки. Нещодавні витоки даних вказують на те, що в майбутній грі Battlefield 6 буде представлено безкоштовний режим Battle Royale. Ця інформація походить від кількох датамайнерів, які отримали доступ до файлів гри через Battlefield Labs. Також знайдено компонент Gauntlet, який, ймовірно, є окремим режимом з унікальними завданнями та випробовуваннями. Очікується, що розробкою режиму Battle Royale займеться студія Ripple Effect. Відомо, що Electronic Arts прагне повторити успіх моделі Call of Duty Warzone, поєднуючи безкоштовний режим з преміальним контентом основної гри. Додавання безкоштовного режиму Battle Royale може стати важливим кроком для серії Battlefield, надаючи гравцям новий досвід та залучаючи нову аудиторію. Однак офіційного підтвердження від Electronic Arts поки немає, тому слід очікувати подальших анонсів для отримання більш детальної інформації. TikTok Prime замовляли? А ми вже доставили. Amazon подає несподівану пропозицію щодо придбання TikTok перед загрозою заборони в США. У світлі наближення крайнього терміну, встановленого урядом США для продажу TikTok або його потенційної заборони, компанія Amazon зробила несподівану пропозицію щодо придбання цієї популярної соціальної платформи. У квітні 2024 року президент Джо Байден підписав закон, який зобов'язує китайську компанію ByteDance, власника TikTok, продати платформу американському суб'єкту до 5 Квітня 2025 року. Інакше додаток буде заборонено в США через побоювання щодо національної безпеки. Після зміни адміністрації президент Дональд Трамп продовжив цей термін вдвічі на 75 днів, надаючи додатковий час для потенційних угод. За даними New York Times, Amazon надіслала офіційний лист з пропозицією про придбання TikTok віце-президенту Джей Ді Венсу та міністру торгівлі Говарду Латніку. Однак, як повідомляється, учасники переговорів не сприймають цю пропозицію серйозно. Крім Amazon, інтерес до придбання TikTok виявили й інші компанії та інвестори, такі як OnlyFans, Microsoft та Walmart. Також серед зацікавлених сторін згадуються Ілон Маск, Френк Маккорт, Кевін О'Лірі та Містер Біст.
Що ти, жирний, отут пхаєшся? Чого ти пхаєшся?
Якщо Amazon придбає TikTok, це може значно зміцнити позиції Amazon на ринку соціальних медіа та відеоконтенту. Володіючи вже платформою Twitch, Amazon отримає доступ до величезної бази користувачів TikTok, що може сприяти інтеграції сервісів та розширенню рекламних можливостей. Пропозиція Amazon щодо придбання TikTok надає новий вимір до тривалих переговорів про майбутнє цієї платформи в США. З наближенням крайнього терміну 5 квітня залишається невизначеним, чи буде досягнуто угоди, яка задовольнить усі сторони та дозволить TikTok продовжувати свою діяльність на американському ринку. Варто зазначити, що поки я писав сценарій, Дональд Трамп, що він тільки там не наробив, але одним з це було продовження терміну на укладання угоди.
Не білий дом, а дурдом якийсь.
Nier Automata – гра, що відродила японську ігрову індустрію. У 2017 році світ побачив реліз гри Nier Automata, розробленої студією Platinum Games під керівництвом Йоко Таро. Ця подія стала переломним моментом для японської ігрової індустрії, яка на той час переживала кризу ідентичності, намагаючись адаптуватися до західних тенденцій. Під час епохи PlayStation 3 багато японських розробників прагнули відповідати смакам західної аудиторії, що призвело до втрати унікальності та оригінальності їхніх проєктів. Це негативно вплинуло на продажі та сприйняття японських ігор на міжнародному ринку. Колишній президент Sony Шухей Йошіда в інтерв'ю зазначив, що саме Nier Automata стала грою, яка змінила все і відродила японську ігрову індустрію. Він підкреслив, що Йоко Таро створив гру, незважаючи на західні ринки, зосередившись на японській аудиторії. Несподіваний міжнародний успіх гри довів, що автентичність та культурна самобутність можуть знайти відгук у гравців по всьому світу. Йошіда зазначив, що після успіху Nier Automata японські розробники усвідомили важливість створення ігор, ґрунтуючись на власній культурі та традиціях, а не намагаючись скопіювати західні тренди. Це призвело до відродження індустрії та появи нових проєктів, які відображають японську естетику та наратив. Сам Йоко Таро відреагував на слова Йошіди, зазначивши, що продюсер гри Йосуке Сайто наполягав на створенні проєктів на японські ринки без огляду На західний. Сайто підкреслив, що, будучи японцями, вони повинні створювати ігри для своєї аудиторії, сподіваючись, що автентичність приверне увагу гравців за кордоном. Успіх Nier Automata став каталізатором для переосмислення підходів до розробки ігор у Японії. Він продемонстрував, що вірність власним культурним цінностям та творчій самобутності може призвести до міжнародного визнання та комерційного успіху. До речі, досить цікава тема — вірність власним культурним цінностям. Україна у світі, наприклад, представлена такими іграми, як Метро, Козаки та багато інших цікавих ігор. Але чи є у цих іграх якась українська автентичність? От Сталкер не брав до уваги, адже події гри розгортаються саме на території України, і самобутність України в грі присутня в тому чи іншому розумінні. До речі, гра Острів, яка є досить цікавим та перспективним проектом, на мою думку, має найбільше культурної автентичності. А які вам відомі ігри, що передають самобутність України? Напишіть у коментарях. Розробники гри Assassin's Creed Shadows активно розглядають можливість введення нового, більш складного рівня складності, реагуючи на відгуки гравців, які прагнуть більшого виклику. Креативний директор гри Джонатан Дюмон під час конференції Game Developers зазначив: "Ми завжди прислухаємося та стежимо за тим, що роблять гравці. Ми активно розглядаємо можливість створення ще складнішого рівня складності для деяких наших гравців. Наскільки складним ви його хочете бачити?" Запитався Джонатан Дюмон. На даний момент Assassin's Creed Shadows пропонує три рівні складності: легкий, нормальний та експертний. Збільшення складності впливає на поведінку ворогів, роблячи їх більш пильними та агресивними, що вимагає від гравців більш обережного та стратегічного підходу. Наприклад, на екстремальному рівні вороги швидше реагують на присутність гравця, що ускладнює як стелс, так і відкриті сутички. Спільнота гравців висловила зацікавленість у введенні ще більш складного режиму. Дюмон підкреслив, що команда розробників уважно стежить за відгуками та працює над конструктивними пропозиціями для покращення гри. Він також зазначив, що в майбутніх оновленнях планується виправлення помилок та додавання нових функцій, спрямованих на покращення загального ігрового досвіду. Прагнення Ubisoft задовольнити потреби різних категорій гравців свідчить про їхню відданість спільноті та бажання зробити Assassin's Creed Shadows привабливою як для новачків, так і для ветеранів серії. Останні витоки інформації щодо 16-го сезону Overwatch 2 викликали жваві обговорення серед гравців та аналітиків. Зокрема, з'явилися припущення про можливе видалення цифри 2 з назви гри, що може свідчити про її повернення до оригінального бренду Overwatch. Згідно з повідомленням, у новому сезоні планується перейменування категорії скінів. Скіни Overwatch 1 отримають назву Classic, скіни Overwatch 2 будуть перейменовані на Valorous. Ці зміни спровокували дискусії щодо можливої відмови від цифри 2 у назві гри. Користувач Twitter зазначив: схоже, вони прибирають двійку. Це може свідчити про те, що назва Overwatch 2 буде скасована. Відомий стример Дафран, який має понад 900 тисяч підписників на Twitch, відреагував на ці витоки, що підсилює їхню достовірність. Однак Офіційних коментарів від Blizzard щодо цих змін наразі немає. Від моменту релізу Overwatch 2 у 2022 році гра зазнала значних змін, включаючи перехід на модель Free-to-Play та введення нового контенту. Проте деякі гравці висловлювали думку, що зміни не є достатньо суттєвими для повноцінного сиквелу. Можливе повернення до оригінальної назви може бути спробою об'єднати спільноту та підкреслити еволюцію гри як єдиного сервісу. Хоча витоки інформації викликають інтерес та обговорення, варто пам'ятати, що офіційного підтвердження від Blizzard поки немає. Split Fiction встановлює три світові рекорди в індустрії відеоігор. Нещодавній реліз кооперативної гри Split Fiction від студії Hazelight Studios спричинив фурор у геймерській спільноті, встановивши три світові рекорди, офіційно визнані Книгою рекордів Гіннеса. Рекорди встановлені Split Fiction. Перший — найбільш грана локальна кооперативна відеогра на платформі Steam. Це правда, гра дуже швидко здобула популярність серед користувачів Steam, ставши лідером серед локальних кооперативних ігор за кількістю гравців. Другий — найбільші продажі локальної кооперативної відеогри протягом перших 48 годин після релізу. Теж так, адже протягом перших 2 днів після випуску було продано понад 1 мільйон копій гри. Це є рекордним показником для цього жанру. Та третій — найбільші продажі локальної кооперативної відеогри протягом першого тижня після релізу. Однією з ключових особливостей, що сприяла популярності Split Fiction, є впровадження моделі Friends Pass. Ця функція дозволяє власникам гри запрошувати друзів для спільної гри без необхідності додаткової покупки, що значно підвищує доступність та привабливість гри. Крім того, гра отримала схвальні відгуки від критиків та гравців за інноваційний підхід до кооперативного геймплею та захопливий сюжет. Редактор PC Gamer Фрейзер Браун назвав Split Fiction однією з найкращих кооперативних ігор. Split Fiction не лише встановила нові рекорди в індустрії відеоігор, але й задала новий стандарт для кооперативних ігор, поєднуючи інноваційні механіки, доступність та захопливий геймплей. Її успіх підкреслює важливість творчого підходу та орієнтації на гравця в сучасному геймдеві. Нещодавно в мережі з'явилося 20-хвилинне відео, яке ймовірно демонструє геймплей нового проекту від Electronic Arts під кодовою назвою Project Rene. У відео показано, як гравець обирає одяг, зачіску та аксесуари для свого персонажа, а потім досліджує площу Плаза де Пупон, взаємодіє з місцевими жителями та працює в кафе на відкритому повітрі. Персонажі називаються Сіми, розмовляють на сімліші та мають характерний значок Plumbob над головою. Деякі користувачі Reddit зазначають, що проект виглядає як мобільна гра, що може свідчити про відхід від традиційного формату The Sims. Інші висловлюють побоювання щодо спрощеного геймплею та можливого фокусу на мобільних пристроях. Project Rene був вперше анонсований у 2022 році під час заходу Behind the Sims Summit. EA позиціонує його як безкоштовну гру з мультиплеєром, натхненним такими іграми, як Animal Crossing та Among Us.
З того часу компанія проводить закриті тестування, з яких, ймовірно, і відбулися останні витоки інформації. Реакція спільноти на витоки була переважно негативною. Деякі гравці порівнюють Project Rene з The Sims Mobile. Мені особисто ну дуже цікаво, як на всю цю нішу у іграх симуляції життя вплине гра inZOI і куди вона заставить розвиватися нові ігри в даній ніші. До речі, про inZOI. inZOI перебила планку у понад 1 мільйон проданих копій за тиждень. inZOI була випущена в ранньому доступі 28 березня 2025 року за ціною в $40 з обіцянкою безкоштовних оновлень та додаткового контенту до повного релізу. Вже через 40 хвилин після запуску гра очолила список найбільш продаваних ігор на Steam за обсягом виручки. Гравці позитивно оцінили inZOI, 83% схвальних відгуків Steam. Крім того, гра досягла піку в 175 тисяч одночасних глядачів на Twitch, посівши третє місце в категорії ігор. Вбудована платформа для обміну користувацьким контентом Canvas зібрала понад 1,2 мільйона учасників у день запуску з більш ніж 470 тисячами одиниць завантаженого контенту. Можемо побажати тільки розвитку. Це, звісно, чутки, але, можливо, Titanfall 3 анонсують на The Game Awards 2025, а реліз можливий у 2026 році. Відомі датамайнери Йороцукі та Освальдатор, які раніше неодноразово надавали достовірну інформацію про Apex Legends, стверджують, що Respawn Entertainment працює над Titanfall 3. Йороцукі зазначив, що презентація гри запланована на The Game Awards 2025, тоді як Освальдатор опублікував зображення з логотипом Titanfall 3 без додаткових коментарів. Генеральний директор Respawn Entertainment Вінс Зампела неодноразово заявляв, що студія не має поточних планів щодо розробки Titanfall 3, але не виключав можливості повернення до франшизи у майбутньому. Він підкреслював, що для створення нової частини необхідні відповідні ідеї та час. Хоча офіційного підтвердження від Respawn Entertainment або Electronic Arts поки немає, але надія на можливий анонс Titanfall 3 жива. Я є фанатом серії ігор Titanfall, тому ну дуже би хотів пограти в третю частину. 1 квітня 2025 року компанія GSC Game World опублікувала в соціальній мережі X, колишній Twitter, коротке відео, яке викликало жваві обговорення серед шанувальників серії Stalker. Фанати швидко впізнали відсилання до культового фільму Серджо Леоне «Хороший, поганий, злий». Варто зазначити, що публікація відбулася саме на День сміху, що свідчить про гумористичний характер відео. Українська студія Frogwares офіційно анонсувала The Sinking City Remastered, оновлену версію свого відомого детективного трилера, натхненного творами Говарда Філіпса Лавкрафта. Ремастер обіцяє суттєві покращення графіки та продуктивності, що зробить гру ще більш привабливою для гравців. Важливо відзначити, що всі власники оригінальної версії гри отримують ремастер як безкоштовне оновлення. Крім того, Frogwares активно працює над продовженням серії The Sinking City 2. Фінансування проекту здійснюється через платформу Kickstarter, і компанія вже перевищила початкові очікування. Гравці навіть мають шанс залишити свій голос у грі, взявши участь у спеціальній акції від розробників. Можливо, розробники таким чином хочуть трішечки відтермінувати вихід The Sinking City 2, випустивши ремастер першої частини. Дякую кожному, хто додивився відео до кінця. Також прошу не забувати підписуватися на канал, ставити лайки та писати коментарі. Це дуже сильно допомагає у розвитку каналу. Ну і традиційно вірш. Якщо ти новини щоденно гортаєш і таблетки від стресу беззупинно ковтаєш, я маю для тебе пораду одну. Донать на дрони для ЗСУ. Всіх обійняв. До зустрічі у наступному відео.